Це такий був шок, всюди крики, стрільба. Де я попав, що відбувається, такі перші моменти. Почули крики, ай, больно. І ми кажемо, зараз тобі буде приємно. Чувствуєш себе там прям хижаком і шукаєш здобич. Запрошую на прогулянки до себе. Хто хоче погуляти, welcome. Ми перші вривалися на Курщину, і це був для багатьох таке прям ого-го враження. Бажаю здоров'я, сам з Львівської області. До повномасштабки, можна сказати, вічно працював за кордоном, їздив туди-сюди, вже почалась повномасштабка, на той момент був за кордоном. Ну, було бажання отак вірватися, але щось мене поки стримувало, сім'я, напевно, трошки якось було, можна сказати, на перший момент лячно. Потім приїхав і так я з Львівщини вирішив піти іменно в 80-ку, іменно в штурмовики. Бо, як то кажуть, хотів відчути оцей прям штурмовий цей двіж їхній. Так, ну, чи то насправді так. Ну і виявилось, це насправді так, чітко.
А там пи***ться. Штурмують.
Ну, сам цей кураж, іменно штурмів, коли ти там вриваєшся, кричиш, іменно тоді такий підскакує адреналін, цей кураж, і іменно той момент прям хочеться оцей. Чувствуєш себе там прям хижаком і шукаєш здобич. Ну, було таке навіть захоплення, бо на даний момент це був... Ми перші вривалися на Курщину, і це був для багатьох таке прям ого-го враження. І я був тільки за, щоб щось почати нове, відкрити новий фронт, чуть полегшити, щоб це було понятно, що противник відтягне свої сили і, відповідно, зі сходу буде якесь певне полегшення. Командир підходить, каже, є задача, ми такі, о, круто, їдемо виконувати. Заряджаємося на штурм, типи. Що ти, Рекс, готовий? Готовий, єба підаров.
Естественно. Let's go, baby.
Мій перший контакт, відповідно, вже був на території Росії. Це був перший вихід. Ми заходили на ферму, була задача зачистити ферму. Відповідно, ми заходили, працювали трьома відділеннями. Як оказалось потім, там було противника в кількості 50 осіб. Заходили ми поранку, тихенько пару кілометрів з рюкзачками, з БК.
І в такому шокові, і трошки в приємному шокові почали рухатися. Відповідно, як почали заходити вже на територію цієї ферми, відповідно, пропрацьовував танчик. І тоді ми дуже всі попадали на сраку, я пам'ятаю, <laughs> бо дуже перелякалися, бо не знали, чий це танчик. Відповідно, потім вийшли на командира, уточнили, слава Богу, то був наш танчик. Відповідно, ми спокійною душею продовжили рух. Вже як зайшли на територію ферми, так вийшло, що був командир відділення мій, він йшов першим, пішов наліво, я йшов другим, заходив другим, і якраз тоді підари почали по нам працювати. Можна сказати так, ми їх не очікували. Там була СПшка, я так розумію, вже в такому ангарі. І через вікна прям вони плотно почали по нам працювати. Там підари щось пробують стріляти на. Воно все горить, палає. Відповідно, я встиг забігти в такий будиночок там на тій фермі. І тоді почався адреналін прям ого, я напевне не знаю, там і тиск, і все на купу піднялося. Це такий був шок, всюди крики, стрільба, тут РПГ підари починають по нам працювати. І такий прям хаос. Ну, перша задача, ми таке в бригаді цілком хороше злагодження проходили, і всі вже так здружилися дуже один з одним, але коли починають по тобі працювати зі всього, і артилерія, і кулемети, і РПГ, в голові такий бардак великий. І ти не знаєш, що, де я попав, що відбувається, такі перші моменти. Ну, потім, відповідно, якось зібрав себе в руки, і командир каже, треба працювати. І, відповідно, якось почав працювати, з вікна вискакувати, прострілювати. Я не впевнений, що вони нас прям підпускали ближче, я думаю, що вони просто нас провтикали, тому що ми, ну, тихенько прям заходили, ми не вривалися, як це славноізвісні там Азов і третя штурма, це зразу бам-бам-бам. Пробували максимально близько і тихо підійти до противника, ну, создати таку зону неочікуваності. Ну і так вийшло, що вони нам <laughs> створили таку зону, ефект неочікуваності, що ми не очікували, що от прям там противник. Можу сказати, попадаються такі підрозділи, що доволі такі сильні і доволі важко з ними воювати. Ну, насправді, славнозвісний Ахмат, я думав, що він такий трошки сильніший, там якийсь з душком хлопця. Насправді тікали добре вони по кукурузі.
Макарчик, ну давай свої ці впечатления.
Тоді ми приїхали з одної задачі і думали собі зараз трошки відпочинемо, поїдемо за купи, нога на ногу, ютубчик, тікток. <laughs> А оказалось, що командир ввечері доводить задачу, каже, хлопці, таке-то, таке-то. Там підари вірвалися, прорвали оборону наших хлопців, які були тоді в обороні, сиділи, заїхали прямо в саме село.
Це був населений пункт Мартинівка. І, відповідно, сказав, що треба їхати і виручати хлопців, треба зачистку зробити. І ми такі, все окей, двома руками за, особливо штурм, це тільки за. Все, зібралися, все, що треба, як завжди, з музикою, з чорним гумором, <laughs> що ми всі помремо, і це остання задача. Ну, у нас так завжди було. Коробочка вночі доставляє нас орієнтовно за 1,5 кілометра від цього населеного пункту. Ми вигружаємося, чекаємо так званого сіріка. Поступає команда йти туди і до кінця зачистити населений пункт. Відповідно, ми збираємося, а ми ще набрали з собою багато одноразок, багато БК, гранатового всього. Ми думаємо, як то все дотягнути? Треба щось придумати, бо БК так-то багато. Пішли, прогулялися і знайшли ми, ну, звичайну тачку садову. Ну, відповідно, туди все БК, одноразки на ту тачку, і було смішно. Група штурмовиків з тачкою отак йде на штурм. Було максимально смішно, але на той момент там такий спуск і горка була. Та тачка нам допомогла, бо в руки прям все не влазило. Трошки ми багато БК набрали, щоб нормально по куралесі там <laughs> навести під там шороху. Заходимо в перші хати. Там були наші хлопці, які сиділи в оборону. Там була перша трійка на початку вулиці, яка сиділа і тримала вже, щоб не зайняли і не обійшли ніяк наших хлопців, які були в тому обороні. Ми до них затягнулися. По команді командир доповів, каже: хлопці, куріть, збирайте яйця в кулак і зараз будемо шуміти. І ми такі плюс-плюс, <laughs> ми готові. Сіли там, всі покурили собі, посміялися. В той момент ще там вибігали, щось там кричали, хахли, здавайтесь. І ми там сміялися і кричали, зараз ми здамося, почекай пару маленьких. Відповідно, покурили, командир каже, в готовності працювати. Зібралися, все, що треба, гранатки, одноразки на плечі. Відповідно, по команді почали рух. На той момент я вже був командиром штурмової групи. Трошки мене завжди так сварили, бо казали, як командир, ти мусиш йти третім, четвертим, пускати вперед особовий склад, вдруг щось з тобою станеться. Тому на власному прикладі я показував хлопцям, як це. І йшов першим. Хоча першим завжди страшно йти, бо перший, якщо попадаєш, по тобі одразу працюють.
Блять!
Група розтягнулася, розібрали сектора. Відповідно, командир був постійно на зв'язку.
Далі продовжуємося вперед.
Коригували нас з дронів, відповідно, зависав, робив нам дорозвідку, відповідно, і вказував, куди нам йти, яке укриття відпрацьовувати, де були замічені підари, і що і як. Відповідно, з вулички ми вже розосередились, почали затягуватися в село, отак. Там вже від того, що підари активно пропрацьовували наші, бо там були наші позиції, вже було така трохи будинки всього розруйноване. Противник зайняв оборону в перших підвалах, перших домівках. Ну, не домівку я так не назву, сарайчик. Там був один підар. Як потім доповіли, це був їхній командир. Я вже заздалегідь кричав підарам, ми йдемо, вам всім пизда. <laughs> Вони то чули, але намагалися відстрілюватися, що ми не підійшли. Ну, ми, хлопці сталеві, сталеві леви, яйця в кулаку тримаємо.
Пацани працюють. Я крию.
Командир нас орієнтував з дронів, де підар, де що, куди швидко треба працювати. Відповідно, доповіли, що особлива увага на сарай.
Я бачив хід, школьник. Мало, сука.
І правіше там був погріб, там було також три підара, відповідно, які нам працювали з стрілецької зброї. Відповідно, командир каже, розбирайте сарай, одноразочки з плеча і в руки. І почали той сарай розбирати з одноразок. Зробили два постріли з одноразки, там все розлетілося, почули крики, ай, больно. І ми кажемо, зараз тобі буде приємно.
Плюс, плюс, все в лінію, тримайте лінію, тримайте лінію, не виривайтесь один від другого вперед. Макарович, допрацьовуй, допрацьовуй той підвал.
Хлопці моніторили центр, я йшов, почав обходити справа, заходити до того підвалу, де знаходилися підари. Ми їм кричали, я заздалегідь йшов і кричав їм, підари, здавайтесь, будете жити. Не хотіли по-доброму, я дав команду розбирати погріб з РПГ. Відповідно, наш РПГшник зробив два постріла, одним кумулятивним, одним карандашом, так званим, в той погріб. Ми почули крик, як вже почали кричати. Відповідно, закинули туди ще гранатки 2-3 в цей погріб. І тоді він почав кричати, що він здається.
Мальчики злякалися. Кричать подвальчику цьому, що я казав.
Почав кричати: «Не убивайте, я очень хочу жить, мне всего 20 лет, я очень молодой».
І я тоді дав наказ не стріляти, щоб він вийшов, зняв з себе всю броню. Відповідно, він почав виходити, він був 300-м. Він сказав зразу: не вбивайте, мене цінна інформація, де знаходяться командири і так далі, в мене все на телефоні є.
Давай, організовуй. Зараз показуєш точку. Все нормально, будеш жити.
Макар, плюс.
Мій побратим вже дав наказ йому контролити його, бо там другий він був важчий, йому там прийшлося гірше, по ногах його посікло. Я йому кричав теж: виповзай, він кричить: не можу. Я кажу, за тобою туди повзти ніхто не буде, або ми зараз закидаємо туди гранати, або ти виповзаєш. Ну і він вирішив все-таки якось зібратися силами, виповзати. З горем пополам він до половини доповз. Ми сказали тому підару, що перший вийшов, піти його відтягнути. Він витягнув його.
Іди сюди, як. Ні, хай витягує свого кінта. Хай його і несе.
Ми розпитали в них цінну інформацію, де остальна група і так далі. Відповідно, вони сказали, відколи ми почали штурм працювати з одноразок, всі почали розбігатися в різні сторони, хто куди. Результат цього було: населений пункт зачищений орієнтовно десь за 4-5 годин. Загалом там було орієнтовно 30-40 особового складу противника, який заїхав на бехах. Усі успішно ліквідовані, 11 орків взято в полон.
Все в снігу. Красота.
Ну, зимою поступила задача, що приїхали з нами воювати так звані корейці. На той момент я не дуже це серйозно сприйняв. Ну, думаю, що вони там можуть та що вміють. Ну, як оказалось в подальшому, багато вони що можуть і вміють. Це було якраз на нашому напрямку, вони до нас заходили. Тоді проривали оборону, я тоді був в резерві після задачі на відпочинку. Нам, відповідно, поступила задача їхати, допомагати хлопцям зайняти оборону, щоб противник не прорвав оборону та не зайняв населений пункт. Це був населений пункт Руське Поречне. Відповідно, так само все, зібралися, поїхали на задачу, зайняли сектора, відповідно, і спостерігали, бо інакша група мала проводити зачистку з правого флангу. Ми зайняли так всередині села, моя група, нас було 4 особи, і чекали, поки противник буде відходити, щоб їх відпрацьовувати. Сіли собі на папіросі, покурить, відпочить. І в моменті просто один з моїх побратимів виглядає в вікно і кричить: «Підри». Відповідно, я такий: та що ти гониш? Не повірив, тож не було тут підрів, ну як вони сюди так швидко, ми тільки зайшли. І я такий стою швидко і дивлюся, реально, а до нас прям підходять 4 підра.
І дивлюся, що це так звані корейці. І вони почали по нам перші працювати. Бій був в районі 15 метрів, ми так перестрілку вели, бо ми були в такій хатинці напіврозваленій. І вони дуже тихо підповзли до нас, дуже грамотно, хочу відзначити, що корейці працювали доволі грамотно і тактично, бо підходили до нас, до цього будиночку, прямо з нарізом углів. Я доповідаю командиру, що у нас контакт. Командир каже, плюс, не підпускайте їх. Відповідно, зараз до вас підлетить наш Мавік і Мавік зі скидом, який буде вам допомагати. Вели ми бій, хвилин, може, 10, вони до нас пробували підійти, але ми їм не давали, бо вели прицільний вогонь туди, в тому районі, де вони були. І в один момент я кричу побратиму, він був РПГшником, кричу, працюй з гранатомета туди. Після другого постріла противник почав відступати. Відповідно, на відступі я виглядаю так в вікно і бачу якраз цей кореєць, вигляд, ну, прям молоденький, він сподобався мені. Він так виглядає, щоб дати по мені очередь. І в той момент я просто вискакую отак в вікно і просто прицільним вогнем з першого пострілу так йому прямо в голову попадаю і бачу, він зразу падає. Ми в ответ насипали їм в ту сторону, працювали з форта, там потрьохсотили їх. Вони чуть відбігли від нас, почали бігти по тих руїнах, відступати, і наші скидачі, FPV-шники їх успішно розібрали.
Одне тіло. Друге тіло. І ще третє тіло лежить. І ще тут четверте.
У нас душок є такий, ми, як кажуть, сталеві леви, і то нас мотивує, що ми там Галицька десантно-штурмова. Ми такі не особо розпіарені, але хлопці тут з великими яйцями працюють і воюють. Відповідно, з доволі сильним противником. Не очікував я від них такого, що вони прям, ну, з яйцями також. Хочу відзначити, що з підарами якось, ну, є підрозділи, що ними набагато легше, ну, в них більше якийсь схильний людський фактор страху. А в корейців був такий, наче фактор страху прям відсутній. Вони прям йшли, йшли, йшли. Ти їх там ложив пачками, їх вони по полі бігли, ми їх ложили, а вони просто не оглядаючись, просто йшли під вогнем шквальним.
Сюди летить. Летить. Близько кидає ракетки.
Чесно, якось було порівняння просто штурмовика після перших задач і, ну, так мовити, піхотинця. Ми ж ті самі піхотинці, які займають оборону і Тиждень, там, залежно від задачі, чи скільки сидимо і тримаємо оборону, то, як оказалось на практиці, штурмувати набагато, ну, особисто для мене простіше. Тому що ти йдеш на задачу, ну, і ти, відповідно, відчуваєш себе отам прям хижаком таким, що йде за своєю здобиччю. В контакті чуєш цей запах крові, оці крики, оцю, як вони там кричать, оце, і воно тебе ще так більше прям збуджує їх ще більше вбивати. Ну, я думаю, кожен після свого першого штурму розуміє, про що я говорю. Це іменно ця атмосфера. Класно. Думаю, що прям замінити штурмовика, особливо піхотинця, що це буде війна прям дронів і так далі. Воно буде щось, можливо, до того наближене, але піхоту, людський ресурс ніяк не замінити. Я думаю, що це прям ніяк. Чесно кажучи, так як я не мав ніякої військової тематики, ніяк раніше не цікавився так. Не дуже хотів на строчку служити, бо так званий всі, хто служили строчку, сказали, що це прям не очень. Відповідно, я не хотів йти. А вже як почалася повномасштабка, відповідно, шукав бригаду, куди б це піти. Так я з Львівщини вирішив іменно, що 80-та бригада то моє. Вже якось вписався в цю 80-ку, що чесно, не хочу навіть її покидати ніяк. Якось мене тут, мені, можна сказати, мені тут подобається вже. Так звик настільки, що вже прям тут я відчуваю, що от тут мій дім. От, відповідно, колектив, і з таким колективом прям хочеться тут знаходитися і робити щось для звільнення нашої країни. Не роздумуючи, зараз би зробив те саме. Цілком 80-ку, штурмовик, я готовий пройти той самий шлях, який пройшов. Якщо потрібно, це прям зробити заново.